Операція «Дамба» або як наші вготили по Білгородській греблі і чи загрожує це чимось нашим територіям.
Вон она ударила. Попали. Прям в плотину прилетела. Ловил? Вот он второй. Ебать. Сколько их там?
Хочу всім нагадати, що звідучора просто по всій мережі розповідають і поширюють про те, як шістнадцятий армійський корпус зе ес у заявив, що після удару гребля під Бєлгородом почала пропускати воду, і ворожі підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець біля Вовчанська, це Харківщина, прилегла наша територія, виявилися фактично відрізаними від основних сил.